Можна було так, о. Я б зразу пішов.
Дмитро Андрійович відчиняє нам двері свого дому, хоча домівкою назвати це приміщення важко, бо живе сімдесятидворічний дідусь на горищі багатоповерхівки. І так вже одинадцять років, бо ані прокурори, ані судді, ані полісмени ніхто не допомагає. А нещодавно його житло інспектувала поліція та голова кооперативу будинку. Знову ж не для того, щоб допомогти. Хотіли просто
Вигнать його отсюда, хай куди хоче йде, а куди мені йти? Квартира тут, але я не знаю, чи її продають, кажуть, разів три вже вона продана.
Квартиру дідуся ще дві тисячі п'ятого привласнила відома юридична фірма. Тоді у пенсіонера зник паспорт, а згодом на порозі з'явилися люди зі своїми документами на його житло. Мовляв, квартиру у нього ж і купили. З того часу дідусь живе тут, під самим дахом, як Карлсон, з однією відмінністю – не такий веселий.
Іногда так суп варю ось на оце. А то большинство я в столову пойду. Конечно, дороговато там. Ну, як получится.
Дідусь показує свої апартаменти надзвичайним новинам.
Оце я тут ночую, все. А там далеко бриюсь, видите, я сьогодні. А де ви? А я ж, не дай Бог, щоб мене вигнали. Де я? Я ж заросту, я ж умру. О. А літом я, ото видите, велика миска. Там поставлю як-небудь, помию. Зараз холодно, да я не, не хочу, холодно.
Старий телевізор, холодильник, меблевий мотлох – це все, що тепер є в самотнього пенсіонера, і жодної надії на справедливість.
Півжиття мріяти про власне житло і зрештою на старості років опинитися в ось таких умовах через шахраїв. Таких історій в Україні зараз сотні. І спільне в них лише одне – жоден суд ніколи не стане на ваш бік.
Історія Дмитра Андрійовича тому яскраве підтвердження. Він програв усі судові баталії.
Їх було, вже не можна насчитати. Всі суди, які не суди були. І апеляційний, і головний цей е, верховний, як він зараз вже е, називається.
Верховний.
А цих було районних, так я не посчитаю, Святошинський.
Ви все програли.
Все я програю, все проти мене.
Переоформити квартиру літньої і де-факто беззахисної людини – одна з найпоширеніших схем. Днями у Києві затримали цілу банду, куди входили двоє правоохоронців. Вони переоформлювали квартири померлих і самотніх пенсіонерів.
Отримавши повідомлення на спецлінію сто два про смерть старенької бабусі у Печерському районі Києва, зловмисники е, перевірили по службовій інформаційній базі, чи має е, вона згідних. Переконавшись, що спадкоємців бабусі немає, право власності на нерухоме майно оформлене на підставну особу і збиралися цю квартиру внести в якості застави на отримання банківського кредиту.
Саме за такою схемою відібрали й трикімнатну квартиру на столичній Оболоні. Тіло самотнього власника знайшли вже муміфікованим у помешканні. А невдовзі на порозі з'явилася жінка і показала дарчу. Їй квартиру чоловік ніби подарував. Причому вже після своєї смерті. Попри те, що поліція наклала арешт на житло, так звана власниця активно продавала квартиру і намагалася взяти аванс, розуміючи, що остаточно продати все одно не зможе.
Мы задаток оформляем, пишем да, в договоре, на, да, да.
Если, вы извините, что я вас я перебью, если мы завтра утром я даю да, мы в обед встречаемся.
На какое время скажете? Скажете, вот,
Да.
Ще одна схема – продати службове житло. Жертвою такої афери стало подружжя пенсіонерів у Вінниці. Люди перевіряли, чи справді квартира належить продавцю, капітану С Б У, іначе все було гаразд. Та раптом їм прийшла повістка до суду. На квартиру претендує місцеве управління С Б У. Зрештою, пару пенсіонерів попросили на вулицю.
Хай навіть нас виносять перед ногами, ми їм не оставимо цю квартиру. Ми не виселимося. А куди ми підемо? Під забор? На дорогу, на асфальт, на вокзал?
А є історії ще більш шокуючі. У Києві без власних квартир у новобудові залишилися одразу аж п'ятдесят дві родини. Їхнє житло тихенько на інших власників перереєстрував столичний нотаріус. Угоди провела пізно вночі.
Моя квартира бі- в одинадцять, двадцать три сорок пять продана в людей у час ночи, в два ночи, в три, в четыре даже. Мы просто в шоке, как, ну, в шоке люди.
Одразу після скандального переоформлення нотаріус просто зникла. І навіть якщо її зрештою позбавлять права на професію, нахабно і зухвало, пограбованим серед ночі власникам від цього не легше. Тепер всі вони через суди мають доводити своє право на своє ж житло. Схема із незаконною перереєстрацією житла нотаріусами донедавна була найпоширенішою. Діяли просто, приносили юристу ліве рішення суду і змінювали власника квартири або будинку.
Нотариус поднимал руки, говорил: так я ничего не обязан, мне принесли решение суда, ну что же я могу сделать?
А з кінця дві тисячі шістнадцятого така схема вже не працює. Не перевірив, чи справжні документи, відповідай.
Регистратор обязан теперь проверять решение суда. У него предусмотрено два способа. Способ первый, он э, пытается найти это решение суда в открытом реестре. Бывает сложно очень найти решение суда. Он обязан обратиться с соответствующим запросом в тот или иной суд, и пока он не получит письменный ответ, он не имеет права проводить какие-либо действия.
Але для чорних ріелторів є альтернатива – такі ж чорні нотаріуси. І саме вони переоформлять все, що завгодно на мільйони, а потім щезнуть. У Мін'юсті кажуть, за минулий рік отримали майже тисячу скарг на дії нотаріусів, а ось покараних – одиниці.
Близько десятка нотаріусів відключили від реєстру і передали матеріали до правоохоронних органів. Що є позитивним, що це невеликий відсоток від загальної кількості нотаріусів, яких близько семи тисяч.
То ось поки ніхто не чув про нотаріуса за ґратами, одиницям поки вдається переграти в судах і банки. Історія мешканки Київщини Ольги – страшний приклад. Її позбавили трикімнатної квартири через мізерний борг, про котрий вона просто забула. Так маленький кредит на звичайну мобілку за одинадцять років забрав у жінки єдине житло.
Исполнительная служба позвонил инспектор в январе две тысячи семнадцатого года, э, попросив сообщить им реквизиты мои, куда я могу получить оставшуюся сумму от оказан-, ну, оказывается, про-, проданной моей квартиры.
Продати за кредитний борг у тридцять дев'ять тисяч гривень трикімнатну квартиру – такого в Україні ще не було. Досі найсвятіше – житло боржника не чіпали. Хоча всі жахнулися, коли за комунальну заборгованість у п'ятдесят тисяч сироту з Луцька залишили без даху над головою. Його квартиру теж продали. Молодик збирався на заробітки за кордон, щоб розрахуватися, і так і не встиг.
Я ну, все для того зробив, щоб погасити ці борги, вже збирався, от, вже документи подав на візу, щоб на заробітки поїхати, бо ну, я зрозумів, що тут нереально.
Якщо шахраям ваша квартира чомусь не цікава, кредит ви не брали, а боргів не маєте, небезпека чекатиме з іншого боку. В Умані пенсіонера визнали недієздатним і позбавили житла з подачі рідної доньки. Чоловік спочатку спав у машині у дворі свого дому, а останні сім років живе у знайомої, котра просто пожаліла. Із довідкою про недієздатність він тепер не може геть нічого, навіть до суду звернутися, бо все за нього де юре і де-факто вирішує сама донька. Старому залишається тільки журналістам присягатися, з ним все гаразд.
Я ж хочу жити. Я ж нормальна, здорова людина.
Тож доля самотнього Дмитра Андрійовича, який одинадцять років живе на даху над своєю квартирою, може спіткати абсолютно кожного. Що йому колись повернуть оселю, дідусь вже не вірить. Але навіть ставши безхатьком, людської подоби він не втрачає, як і раніше, не п'є алкоголь і не курить. І досі пише скарги, куди тільки можна. Бо якщо цивільні процеси він програв, то кримінальна справа навіть до суду не дійшла, хоча дорогою кілька разів закривалася і поновлювалася.
Перша експертиза встановила, що підписи на документах купівлі-продажу квартири були зроблені не Беваліним. Друга призначена експертиза показала, що Підпис його, і він власноручно підписав ці документи. І третя експертиза, яка була проведена в експертній установі на території Харківської області, показала, що все ж таки підпис було зроблено самим потерпілим, але з оговоркою на його вік.
Розслідування триває. Прокуратура вважає, проводиться воно погано. Тож поки призначили перевірку роботи слідчого. Дідусь зараз просить лише про одне.
Ну я не знаю, ну куди, ну де мені, хто мені комнатку виділить якусь? Хоч би хоч, хай хоч світло буде.